Зустрічаються дві подруги. Одна українка, друга француженка. Обидві зрілі та чарівні. Українка сидить така і каже: "Ой, знаєш, я недавно познайомилась з молодим українцем. Ми часто зустрічаємось, ходимо в шикарні ресторани, а коли повертаємось додому, лягаємо в ліжко і співаємо українських пісень. Ми просто ідеальна пара". Просто співаєте українських пісень? Ну так. Тут француженка задумалась і каже: "А знаєш, у мене теж з'явився новий залицяльник, француз. І коли ми повертаємось з ресторану додому та лягаємо в ліжко, ми просто займаємось коханням". Що, просто коханням? Перепитує українка. Ну так, ми ж не знаємо українських пісень.